Нецензурне вислови на адрес арбітрів, представників команд. Це ви знаєте. Да? Зачитаю по тому, як у нас люди заявлялися, записувалися, я нікому не відказав. Тому що от по парку, наприклад, виявила бажання команда «Калина Городок» в цьому році грати в парк. Ну, якщо вони так вирішили, хоча я вважаю по-іншому, ну, значить, «Авангард». 10 команд. Садове 1, Садове 2. Калина Бугрин, ФК Малинськ, Водник, Рівес, ДЮСШ Верес, старша команда, Сатурн Дядьковичі, Інтеркарс, НВК 26. І 11 команда під питанням — це Волинь. По Волині розмовляв там з хлопцями, з Кварцяним, значить, якщо на основну команду кошти виділяють на збори, вони уїжджають на збори, а Ю-19 їде на турнір. І тут не буде у нас грати.
Добрий день.
От. Якщо Волинь не дають гроші на збори, вона їде на цей турнір, а Ю-19 до нас приїде. Хоча я в цьому сумніваюся. Ну, в всякому випадку, железних 10 команд у нас є. Волинь під питанням. 11. І стадіон «Парк». Команди. Калина Городок, ФК Гоща, Полісся Малатин, Горинь Кустин, Понеділок, Агат Симонів, ФК Надія, ФК Тинне, Ветеран Тинне і ДЮСШ Верес, друга команда, молодша. От одна команда у нас зайва. З Мізича нема нікого. Так, хлопці, візьміть положення, хто підійшов. Ветеран Тинне, да? І Дядькович. Рівес, Інтеркарс, ФК Тинне і Городок. І Городок. Записали?
Давай второе.
Друга група. Садове 1, ДЮСШ 2, Бугрин, Малатин.
А что это такое?
Это я.
Группа смерти.
Гоща, ФК Гоща, так? Садове 2 і Горинь Кустин.
Ми ж Садове два раз мали розвести Садову один. Ми ж говорили. Це ж не можна в одній групі одну команду.
Да, в разные зоны. Ну, что они будут
Один человек тренер, и за вторую команду он играет.
Ну, вони ж будуть грати на результат.
Крисанов попросил. А мы в первом туре между собой
При чем тут попросил?
Ну, давай, между собой в первом туре давайте.
поставим.
Ну, они сыграют там между другом.
Он же ж не разорвется. А мы их поставим в первом туре между собой, чтобы не было никаких разговоров.
Да, в первом туре.
Да, а там они что?
Да.
Ну, говорил, Валерий Иванович.
Да.
Садове 2 и кто сидит?
И Горинь Кустин.
Горинь
Третя група.
Третя група. Водник. ДЮСШ 1.
А ты так, самый здоровый.
Дядьковичі. Понеділок. ХФК Надія. Ветеран Тинне і Мізоч.
Така група попадався.